Один із десяти. Давай, Санчоус, давай, я пританцьовувати навіть буду. Дивіться на моє вим'я. <laughs> Великий прийшов! Він їх хаває! Ви, ви, ти зламав, ти зламав ресторан, ти! Жирдося! Жирдося, ти все хавав! Ви поламали мені ресторан! Все, я готовий! Давай! Три, два, один, погнали! Let's go, Сань! Йоу, всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні ми будемо проходити круту мапу або ж крутий режим під назвою Губка Боб Квадратні штани. <laughs> І так, для початку нам потрібно з тим капітаном побазікати. Він такий: о, всі готові, о, я вас не чую, бемк! І ми телепортуємося в підводний світ <laughs> Губки Боба. Опа, і ми з'явилися в реальному світі. Тут навіть медузи є. І ось до нашої Спанч Боб. А ну, друже, що ти мені скажеш? Опа, па-па-па-па-па, подивись на риб. <laughs> Тут є Rock Bottom. Десь, десь повинна бути кам'яна кнопка. І взагалі тобі треба подивитися на Бікіні Ботом, і тому що це найкращий день. Тому окей, let's go. Він щось тут розказує нам цікаво, але ми все, let's do it. Yes. Все, і мені дали сачка. <laughs> Обалдеть! <laughs> Оце прикольна штука. Так, якщо чесно, я навіть і не знаю, що мені тут потрібно робити. Я он добачу Красті Крабс, а он там це Чамбакет, да? Тут є Сквідвард і, і, і Патрік. Вау! <laughs> Ух, народ, ну за це точно потрібно поставити подобайдена. Але почекай, а де медуза? Я хочу зловити медузу, <laughs> як ловив цей Губка Боб. А ну, йдіть сюди. <laughs> Я готовий вас зловити. Так. Я зловив медузу! Я її випустив, я не хотів випускати. Ні-ні-ні, я хотів дати Губки Бобу. А чого ти за мною ходиш? Ти, типа, хочеш сказати мені, Саня, ну я за тобою походжу, ти тут повчись, походи, потренуйся, полови медуз. А, ну можна зловити тільки одну. І дати йому не можна ніякий предмет. Ладно, тоді ми випускаємо цю медузу. Це таке. А, і зловили знову. Окей. Підемо до Сквідварда, він, в принципі, постійно такий, ну, ворчун, дід старий, і він не знає, що він хоче, але його постійно бісить Губка Боб. Але ж, може він не буде мене, ну, може він не буде зі мною поганим. Він каже, що ти новий друг Губки Боба, вибач, але ти програв. <laughs> Каже, приємно було познайомитись і пока, обалдеть. І він вообще, типа, спит- питає мене, чи вмію я грати на цьому, на інструментах. В принципі, окей, окей. І він запросив мене до себе додому, в нього тут є ліжечко. І Губка Боб тут. Так, ну ти можеш пограти щось таке, типа, довге, якусь довгу штуку, а ну, почекай. Так ти, ну, даєш мені якийсь інструмент чи ні? Я ж хочу показати, що я вмію грати. Почекай, тут є скриня. Опа, непогано. У мене є палки тепер. Якщо чесно, я не до кінця розумію, що мені потрібно зробити, але, мабуть, мені потрібно з цього всього зробити кларнет. Якщо я не помиляюся, я можу помилятися дуже сильно. Давайте подивимося, що в нього взагалі тут є дома. Ага, тут я був в цій кімнаті, тут можна спуститися. До речі, хто колись був у Сквідварда дома? Якщо чесно, я в нього ніколи дома не був. Але в нього тут є дуже багато всього цікавого, тому ми, скоріш за все, то все зараз позаберемо. А тут є мапа, дивіться, яка вона здорова.
Обалдеть, і ще якісь елементи для кларнета, як я розумію. Холодильник відчинить не можна. Окей, губка Боб бігає зі мною. Я, якщо чесно, не знаю, що він хоче прям від мене. Ну, я, якщо чесно, просто не до кінця то читав. Потрібно було, правда, <laughs> потрібно було то все дізнаватися і думати разом з цим всім. Так, ми, в принципі, познаходили все. Downtown. Окей, все, ми йому все знайшли, всі його запчастини, і ми прийшли сюди, в downtown. І тут нам потрібно щось купити. п'ятнадцять центів. Обалдеть, а де взяти гроші? І тепер вони зі мною бігають обидва. <laughs> Два чувака. Так, почекайте. А, всі мені говорять, що сьогодні найкращий день. Я, в принципі, це розумію. І також найкращий день підписатись на канал і поставити свого вподобайдена, тому що це ви можете зробити тільки зараз. А і до речі, долучайтесь до телеграм-каналу, тому що зараз я туди публікую дуже багато всього цікавого, що відбувається зі мною в даний момент життя, тому що я кожного дня буду відвідувати лікарню і лікуватись, бо заболів дуже жорстко. Обалдеть, почекай, навіть у тебе є музичний інструмент, а в мене нема. Де мені його взяти? Ну вони мені не дали ніякого музичного інструменту. Я, якщо чесно, не знаю. Він типу каже, що давай, давай починаємо грати туди-сюди, але я не знаю як. А! Медуза! Я ж тебе наоборот відпустив, ну. Ладно, будеш зі мною в сачку. А! Все, let's go! Я поняв, як це робити. Давай! Ми група Just Dance! <laughs> Опа, пішло, пішло! Уже є прогрес, один із десяти. Давай, Санчоус. Давай, я пританцьовувати навіть буду. Дивіться на моє вим'я. <laughs> Опа, ікс два. Непогано. Танцюємо, танцюємо, дівчатка, давай. Let's go. Опа, третій, третій вже є. Блін, ну надо нормально. А, надо, я поняв, надо просто грати біля людей. Дивись, погнали, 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 погнали. Це людям, їм подобається. Давай. Опа, опа, вони танцюють. Бем, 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 бем. Опа, пішов ще один. Все, погнали шукати купу людей. Ось тут багато, ось тут багато. Ось тут дві риби, дві рибкінса. А ну, Моріси, йдіть сюди. <laughs> Так, давай, давай, давай. Бем! Їм сподобалось. Ми реально найкраща група. Можливо, ми будемо колись виступати на сцені. Але поки що ми виступаємо на вулиці. І, в принципі, в цьому немає нічого поганого. Головне те, що ми вже почали, і людям дійсно подобається. Ну, як людям, рибам. <laughs> Так, а ну, очкарик, іди сюди. Тобі повинно це сподобатись. У нас реально класний саунд. Саня продюсер, він все вирішив. Всі вирішив всі проблеми. Так, старікан, ідіть сюди. Давайте джазу. Танцюємо. Танцюємо, дівчатка. Let's go. Опа, Сквідвард. А ну, ух, ти готовий, типа, там пройти на наступну стадію? Ну, в принципі, давайте, Сквідвард. О, я, я на сцені сам! Корова на сцені, на нього дивляться всі риби. Тут навіть оцей перекачаний є лобстер, тут є, тут є перл, тут, тут є всі. Тут є баба містер Крабса, тут є батьки Губки Боба. Обалдеть. Тут є Сенді, і Патрік, і Геррі навіть. Блін, звідки я знаю всі ці назви? Так, ладно, стаємо сюди. Давай! Опа! Щас піде квест. Давай, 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 танцюємо, танцюємо.
Let's go! Оце губка Боб на гітарі, дивіться, вале. І Сквідвард зараз візьме флейту свою, свого кларнета. І зараз всім не сподобається, напевно, бо Сквідвард, він, якщо чесно, погано на кларнеті вале. Але всім подобається, в принципі, почекай. Навіть брату Сквідварда, напевно. І всім сподобалось, дійсно! Опа. Трішечки пізніше. І ми пройшли квеста. Ладно, давайте заберемо кларнета його. Дивіться, як я валю на ньому! Обалдеть, оце я геній. Так, а що тут у нас ще? Із Сквідвардом я виконав квест. І я тільки зі Сквідвардом його виконав. А ще можна виконати із Патріком, але... Вау! Патрік! Обалдеть, Патрік! Ти як то зробив? <laughs> Ух, обалдеть, дивіться, як в нього все прикольно, все з піска. А в нього, в нього ж реально в мультику все було з піска повністю. Обалдеть. Так, а ну, Патрік. Так, ем, ти новий друг Спанч Боба? Окей, я теж друг Спанч Боба, і ми тепер друзі. <laughs> Так, у нього якесь велике-велике повідомлення. Тобі треба відкривати цей світ, щось тут е, такого, туди-сюди, окей. Let's go! Опа! Трішечки пізніше. Glow World. О, це ж парк атракціонів. А куди я попав? Почекай. Де я зараз? Ага, я слева зверху. Обалдеть, а де ж сам Патрік? Talk to Патрік. А як з ним поспілкуватись, якщо його нема? Тут є прозрачна риба, дивіться, прозора риба. Вау, Bubble Buddy. Bubble Buddy, bro. Hello. Класний день, він говорить, що зараз. Ну я розумію, що... О, щас Патрік, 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 дивіться. А ви всі пам'ятаєте серію, коли Губка Боб з Патріком накачалися і, получається, надули собі м'язи і стали реально крутими. І ми зараз попали в якусь подібну локацію. Так, Патрік, давай з тобою поспілкуємося. В общем, він щось хоче, а що він хоче? А, його цей чувак не пропускає. Е, ти повинен допомогти полагодити ролик, ролик, яку, яку... <laughs> Ролик, ролерко, ролел, е, ло, ролер, ролер костер. Короче, якусь штуку. Uh, well, do you have, uh, але ти маєш uh, construction or build experience? Uh, ти колись будував щось або чинив, лагодив? Да, конечно. Я, я робив uh, із землі хату. Building all five the five. Короче, все, зараз будемо все будувати. Ми відкриємо нову американські гірки. Let's go. Тут все поламане, все, все потрібно робити, але зараз Саня, корова чел, пишеться в їхню тусовочку і все обов'язково полагодить. Ну, напевно. <laughs> І все, нас перемістили на цю локацію, і тут потрібно щось знайти і допомогти чувакам. Ось є перший чувак, який не знає, що йому робити. Інженер номер один. А ну, давайте. Building supplies. Надо якісь речі знайти. Походу, ось до в скринях вони повинні бути. Опа! І в мене навіть молоток є! Так, опа, п'ятнадцять блок.
А, все, дивіться, губка Боб поніс щось. Чекай, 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 чекай. Куди ти пішов? Куди ти пішов, братух? Опа. Щось знайшов. А, він знаходить мені речі, і Патрік мені знаходить речі. Окей, це хорошо. А де ж мені потрібно будуватись? Ось до є ще штуки, які мені потрібні. А, мені потрібно ось тут побудувати. Ну, давайте побудуємо, в принципі, якщо я можу тут будувати. Бо більше я ніде не можу. Бачите, ось тут я не можу. А ось тут можу. Давайте, в принципі, тоді будувати. Якщо я тут можу будувати, маю змогу, тоді я буду обов'язково тут будувати. Тут треба все забудувати, як я розумію. Ну, це може бути правильно, що я зараз роблю, а може я роблю якусь ерунду, і мені так не потрібно робити. Ну, давайте попробуємо. В принципі, блоків у мене трішки є. Можливо, мені і вистачить. Ну, я сподіваюся, що мені вистачить. Я взяв дійсно купу блоків. А ну, інженер, там треба було п'ятнадцять, ти щось писав. Я тут уже стільки побудував. Ти щось мене підманув. Тут трошки не п'ятнадцять, я думаю. О, хух, є в мене ще блоки. А ну, давай пробуємо. Ставимо. А, так тут. Так я неправильно, походу, все робив. О, ці кенти мені блоки поприносили, а ну. Так він мені показує, що потрібно будувати. Так я ж так і зробив. Я ж так і зробив, друже. Ну, скільки ж можна мати блоків? Ти казав п'ятнадцять. Look, I'm helping. Я допоміг тобі, бро. Він каже, ти ще щось, щось не зробив. Та ну, ви на приколі. Мінус один блок. А, можливо, мені потрібно було просто вилізти наверх. І тут добудувати трішки. Щось типу такого, типа, отако, бемк, бемк. А ну. Коротше, якщо чесно, я навіть не знаю, що потрібно ще зробити. Я вже тут скільки всього понаставляв, скільки, просто скільки тут потрібно було всього зробити. Я, в принципі, все зробив. Ну, з усіх сторін, ну ще тут ось до трішечки. Я просто ще не знаю, скільки тут можна ще всього ставити. Я ж уже поставив скрізь усе просто. Я дійсно все скрізь поставив, а він все одно каже: ну, Кент, я щось не знаю, я не бачу, щоб ти допомагав. Коротше, все, тут я допоміг, можна сказати. Погнали далі, а то це він якийсь він не шаре. А тут що? Так, тут, в принципі, як я розумію, потрібно зробити щось типу такого. Давай попробуємо, бемк. А ну, давайте блоки і... Все рівно щось йому не подобається, ну, друже, скільки можна будувати? Все рівно йому не до вподоби. Так, народ, якщо чесно, супер складно проходити квести з Патріком, тому погнали в Красті Крабс, подивимося, що там взагалі є, чи там є Крабс, чи, можливо, ми скуштуємо сьогодні найпотужніші, найкрутіші бургери, а Крабса я вже бачу. І бачу, до речі, дружину Планктона. Ну, я, якщо чесно, не знаю, чи це дружина, чи це просто його витвір мистецтва, але воно там є. І в Чамбакеті. <laughs> Ха-ха-ха, там ніхто не їсть. Так, Крабс. Він тут мені розказує, що Спанч Боб твій хлопчик. Ну, я розумію, да? Ну, чесно, я не думав, що ти по хлопчикам. Опа, crash register. Приїхав автобус і нам потрібно готувати. А ну. Опа, розставляємо, розставляємо все. Все розставляємо обов'язково. Let's go, let's go, let's go. О, капець, ти їм вкидуєш прям нормально. Спанч Боб, дивіться, він прям реально розносить їм все.
А, я теж можу. Да ну, на, тримайте! <laughs> Хавайте! <laughs> Я вас готовий нагодувати! Це, до речі, ці. Е, я забувся, як вони звуться, але, коротше, їх ото тоді повно приходить. Хвиля номер два прийшла. А ну, я вам закидую бургери! Тримайте! <laughs> Я вже прямо як губка Боб. Я можу ще заспівати! Так, тримайте оцю порцію крабсбургерів. Так, тримайте, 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 поїсти, їжте, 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 їжте. Let's go! Нормально ми їм вкидуємо бургерів. Але їх потім, наскільки я знаю, буде набагато більше, і вони ще ламають ресторан. Як я бачу, ось до зверху є ХП ресторана. Два автобуса приїхало! Спанч Боб, давай, допомагай мені, друже! Давай, тихо, тихо, нагодовуємо, стараємося нагодувати всіх. З цього автобуса поки що ніхто не виходить, слава Богу. На, тримай, тримай, тримай. І тримайте всі, я вам багато закину. І з цієї сторони є. Обалдеть, риби, ви, ви вообще в шоці чи що? Ну, я з вас точніше в шоці, а вас просто так багато. Ну, це ще, як я розумію, не багато, це тільки друга хвиля. І ми заробили, до речі, сімдесят два долара. А ну, давай, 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 давай. Тихо, тихо, не ламайте ресторан, будь ласка, я вас годую максимально. Приїхали нові автобуси, Спанч Боб уже в шоці, диви, ви, ви зайшли сюди. Тихо, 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 я вас годую по максимуму, кидаю вам. Так, тримайте, тримайте, просто все хавайте і забирайте, забирайте крабсбургери, платіть кошти. Великий прийшов! Він їх хаває! Він, він допомагає, він хаває цих, <laughs> він хаває рибок. Тихо, стараємося нагодувати кожного, просто пошвидесенько. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Я чесно не знаю, їх прям тут купа багато, їх, їх максимально купа. Я можу вам заспівати, якщо чесно, якщо хочете, але я не думаю, що вам то потрібно, тому я просто вас закидаю бургерами. Я сподіваюся, що Спанч Боб мені трішечки допомагає. Тут уже автобусів просто купа. Їх так багацько. Прям як в мультику. П'ята хвиля! П'ята хвиля. Як, як, <laughs> як з ними нормально спрацювати? Розкажіть, будь ласка, я закидаю як тільки можу. Дивіться, скільки їх вийшло! Тихо, і з цієї сторони ж теж. І з цієї сторони купа. Просто стараюся всіх нагодувати максимально. Так. Тут нікого нема. Губка Боб літає там на своїй цій, <laughs> на своїй лопатці. Але, будь ласка, просто хавайте, просто хавайте. Я вас закидаю цими бургерами по максимуму. Я не знаю, скільки хвиль мені потрібно протриматись, але я вже, якщо чесно, втомився вас годувати. Так, тихо, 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 тихо. Ну ви і тут можете поїсти, в принципі. Це, виходить, моя така сейф-зона. Опа. Він, бачите, він бере бургера. Я, в принципі, можу їх додати, цих бургерів. А як тільки всі бургери скрізь закінчаться, тоді просто почнеться хаос. Вони почнуть ламати повністю наш ресторан. Тому зараз ми просто збираємо їх всіх в оцю пачку і закидуємо бургерами. Просто по максимуму закидуємо, вони платять кошти. <laughs> Дивіться, ми вже нафармили триста сімнадцять доларів. От пан Крабс буде просто в захваті. Ух! Скільки мені ще потрібно триматись, якщо чесно, я не знаю. Ви просто подивіться на мене. Я просто стою і закльовую їх бургерами. <laughs> І там ще й губка Боб мені допомагає. Аби не він, то це взагалі був би шок. І здоровий оцей, дивіться, скільки йому треба. Обалдеть. Ну я по максимуму стараюсь закидати їх всіх. Просто по максимуму, просто по максимуму.
Ви, ви, ти зламав, ти зламав ресторан, ти! Жердося! Жердося, ти все хавав! Ви поламали мені ресторан, а тихо, тихо, вставай. Кладем бургери, кладем бургери, кладем тут бургери. Закидуємо, закидуємо вас ще бургерами. Цього здорового теж закидать надо. Він щоб наївся хоч трішечки, тут закидати. Це що, губка Боб, допоможи мені, будь ласка, це нереально, це нереально, це нереально. Ставимо, ставимо, ставимо бургери. Ставимо і тут бургери. Їх тут уже супер багато, цих чуваків. Чубзиків тут купа. Я просто всіх стараюсь нагодувати, але не знаю. Хвиля номер вісім. Це якийсь прикол. Скільки тут уже автобусів? Я не знаю, ви, ви з голодного краю приїхали чи що? Скільки вам треба бургерів? Я вас запльовую цими бургерами. Тут виручка зараз буде просто місячна чи годова. Я не знаю, скільки вам треба цих бургерів, будь ласочка. Тихо, закидую, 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 як тільки можу, добавляю ще бургерів. Губка Боб взагалі не допомагає мені. Він взагалі нічого не робить, він стоїть, втикає. Ви подивіться на нього, він нічого не робить. Закидую їх бургерами, друже. Ух, так. Добавляю сюди бургерів, сюди бургерів. Тут уже теж поїли все, добавляю бургерів максимум. Закидую вас, закидую вас. Ви все поз'їдали, ви все з'їдаєте, ви лопухи. Просто хавайте, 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 я вам все закидую. В мене вже нема що ставити на столики, на полички нема що ставити, реально. Я просто як тільки можу. Дев'ята хвиля, скільки тут цих хвиль? Появилися бургери, ставимо. Пробую по максимуму закидати їх. По максимуму, по максимуму допомагати, допомагати, по максимуму. Губка Боб, будь ласка, я не можу швидше клікати просто. Йо, це халепа. І в мене більше нема бургерів поставити на стіл. У мене більше нема бургерів поставити на стіл. Ви вже потихеньку починаєте йти до Сквідварда, ламати йому касу. Не треба, не треба, не треба, не треба. сімдесят п'ять хп відсотків залишилось. Будь ласка, я накидаю, як тільки можу. Ну, Спанч Боб, допоможи мені. Поламали касу. Поламали касу, походу. Да, Красті Крабс краш. Але зато ти виніс нормальну таку суму котлету лавехи. В принципі, ми попробували пройти аж й цей квест із Крабсом, і там, походу, Сенді живе. А тут є Чамбакет. Ну що, давайте завітаємо до Планктона, до його дружини. А ну, що ти мені скажеш? Е, привіт, друг Спанч Боба, ну привіт. А ну, use the lab material Chum Bucket. На тобі бургерів! Тобі ніколи не відвідати рецепт красті крабсових бургерів, бо їх пече тільки губка Боб. Так, ладно, Крабс там уже вирахував повну суму грошей, у нього вже нема, він все потратив. Погнали, зараз бігаємо сюди до Сенді. А ну, Сенді. Чи це не Сенді? Почекай. Це мама губки Боба. Обалдеть! Ми зайшли до неї додому. Хто колись бував вдома в мами губки Боба? Я чесно не відвідував ніколи її. Так, Сенді, я прийшов, там ще є летучий голландець. Боже, тут якась є ракета. А ну, Сенді, здорова. Да, я друг губки Боба, let's go. Вау! Погнали, полетіли, я готовий все нажимати. Так, Power Up п'ять систем потрібно пофіксити, бо вона не хоче робити. Так, почекай, а чим же ж його лагодити? А ну, о.
Я поняв. Я поняв, я поняв, я все поняв. Так, а ну, а якщо я зараз це відключу? Ой, не це. Ні, це повинно бути включене по-любому. Ага, мені, виходить, треба спочатку це включити, потім це, потім отут ще щось повинно бути. А хоча ні, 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 все, я поняв, я поняв, я поняв, як зробити. Мені треба зараз включити оцю штуку. Ось, вона включена. Я запускаю. Включаю оцю, ти долітаєш і все. Power System Activated. Давайте, давайте, давайте нажмемо на кнопку. Не нажимається. А, бо походу не тільки там треба активувати, а ще й тут. Сенді допригує так, ну скафандр. А як то правильно зробити, якщо чесно, я навіть і не розумію. Я не сильно такий крутий редстоуновий чувак. Ну ти допригуєш нормально, що тут, що тут такого, ну типа, неробочого, об'ясни мені. О, я активував щось! Я якось його активував, я, чесно кажучи, не знаю як, але я то якось зробив. Тут є ще якийсь механізм. О, воно почало робити. Активував, я не знаю, як то як, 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 як я зробив, але ну якось інтуїтивно, інтуїтивно я зробив. А, ну тут, в принципі, я плюс-мінус догадую, що потрібно зробити. Тут, в принципі, потрібно не так складно. Треба добудувати оцю штуку ось до туди. Тільки, правда, отако треба зробити, потім тако, потім тако, потім знову так само. Ось до, ось до, ось до. І все, ми активували ще одну систему. Йо, і тут ось до останнє, як я розумію. Так, як воно було? Воно було ось так, давайте подивимося. Ага. Вниз, вверх, право, вверх. Вниз, вверх, право, вверх. Все, я активував, я готовий запускати Сенді ракету. Let's go, guys. Я прям готовий, я вже хочу на ній полетіти. Чи можливо буде на ній полетіти дійсно? Red button. Все, я готовий. Давай! Три, два, один, погнали! Let's go, Сань! Я не знаю, як ракета літає під, під водою, якщо чесно, <laughs> але вона якось полетіла. You're welcome! Дякую. Е, а куди ти ділась? Ти розбилась? Новий квест я отримав. Обалдеть. Прикол. Ну ми і Сенді допомогли. Ми вже майже всім допомогли, кого я прям знаю, але ще я не був на летючому голландці. Але на летючий голландець ми обов'язково підемо в наступних серіях, якщо вам дійсно ця сподобалась. Тому обов'язково ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і не забувайте підписуватись на телеграм-канал. Це прям ультра важливо. І всім пока!